Коли аферисти крадуть не лише квартиру, а й почуття безпеки.
Желательно, чтобы вы меньше ходили, а то могут куда-то вас увезти.
Коли дарувальник підписує собі вирок.
Когда выгнали, я, конечно ж, пошла на вокзал.
А близька людина змінюється, отримавши права на житло.
Він приходив у двір, у двір, як Змій Горинич. От, криком, шумом.
Вот это моя квартира. Здесь восемнадцать квадратных метров. Получил я ее одиннадцать лет назад. Я вот здесь жил, проживаю до сих пор, ну, в связи с этими шахраями. Боюсь, проживаю у сестры.
Валентин Савелійович житло не купував і не продавав, не укладав угод і не підписував документів, та все одно став жертвою аферистів.
Даже в голове никогда не было того, что они могут что-то сделать, какие-то махинации.
Моряк дальнього плавання. Він двадцять років борознив моря та океани, пройшов гарячий В'єтнам, Кубу, Чилі та Нікарагуа. Двічі ледь не потонув з екіпажем. Втратив ногу, а під старість лишився на самоті.
Он мне позвонил и говорит, что ко мне пришли эти социальной защиты, а я интересовалась в территориальном центре, потому что мне тоже помогают.
Чоловік проживав у квартирі сам, діти далеко. Тож, коли прийшли начебто соціальні працівники, не здивувався, повірив.
Пришли под видом соцзащиты. Попросили, жара была в июле месяце. Попросили воды холодной. Ну, попили они, ушли, до свидания, все, мы будем вам помогать там, чем-то там. Ну, когда они ушли, я кинулся, и паспорта нету.
Чоловік одразу звернувся до міліції. Приводу для порушення карної справи там не знайшли. Уже через місяць видали новий паспорт. З дня інциденту минуло три роки. Чоловік заспокоївся. А коли в гості приїхав син, вирішив зробити йому подарунок.
Когда приехал сын, мы пошли в Б Т И, чтобы посмотреть, ну, дарственно оформить. Когда подошли, я показал приватизационный лист, свидетельство о приватизации. Они сказали, это ваша квартира, набрала по компьютеру, это ваша квартира продана. Приходько какой-то Вадимовне. Я говорю, как? Мне стало плохо стало. Ну, сын вызвал скорую.
Тут і згадав той прикрий випадок з паспортом. Щойно отямився, звернувся до правоохоронців. І з'ясувалося те, від чого у пенсіонера волосся дибки.
Мошенническим путем у него были выкрадены э, документы, и на основании внесения изменений в его паспорт путем вклеивания фотографий третьих лиц э, было переоформлено право собственности на э, его недвижимое имущество. Квартира была м, фиктивно продана.
І це ще не все. Квартира потрапила під заставу, та під неї шахраї отримали кредит.
Они мою квартиру заложили пятьдесят или семьдесят тысяч долларов. Потом уже мне следователь сказал, желательно, чтобы вы меньше ходили, а то могут куда-то вас увезти.
Мошенники э, получают деньги, которые покупатель берет в кредит в банке, и в последующем исчезают. Мне дали понять, что вероятность того, что будет найдено лицо, которое таким мошенничеством занимается, ну, практически нет никакой вероятности.
Валентин Савелійович звернувся до суду. Експертиза почерку видала підробку. Суд визнав договір купівлі-продажу недійсним і повернув право власності на квартиру пенсіонеру. Однак крапку ставити ще рано, бо нотаріус і банк, який видав кредит, подали апеляцію. Розбори тривають.
У нас есть, э, в общем-то, все основания считать, что Валентину Савельевичу будет возвращено право собственности на основании того, что, значит, м, он при жизни, грубо говоря, да, обратился за восстановлением своих прав.
Наталя потрапила у подібну халепу. Шахраї скористалися тією ж схемою, що й з колишнім мореплавцем.
Были украдены документы на домовладение и э, паспорт. На паспорт была оформлена генеральная доверенность. Э, потом э, было сделано два передарения за очень короткий срок, полтора-два месяца, и э, купля-продажи.
Напередодні трапилося нещастя. Вона втратила єдиного сина. З горя жінка пригорнулася до чарки. На лихо, її дім давно муляв око шахраям.
Хороший район, элитный, красная линия.
До жінки навідалися незнайомці та запропонували підробіток на будівництві приватної садиби. Одна умова – вона буде жити у них. З перших днів Наталя запідозрила зле.
Я поняла, э, что они мошенники, и у меня мысль была э, постоянно только, как мне оттуда уйти. И э, Я сказала, что надо ехать мне к сыночку на кладбище. Мне действительно надо было ехать, но потом я убежала. А потом пошла в милицию, заявила.
На что получила постановление об отказе в возбуждении уголовного дела. Э, И как уже потом выяснилось, э, на основании этого паспорта, который был украден, в общем-то, мошенники провели всю свою схему по завладению частной собственностью.
Ось це місце, де Наталя прожила тридцять п'ять років. Вона була власницею частини будинку. Зараз на місці оселі – каміння. Її частку дому знесли, хоча вона і досі там прописана. Сусіди не підтримали Наталю у суді, можливо, побоюючись про власну безпеку. Цей район має недобру славу через чорні операції з нерухомістю. Маленьких садиб стає все менше, а от розкішних віл все більше.
Пострадавшая обратилась в суд первой инстанции с требованием признать генеральную доверенность на распоряжение имущественным и э, дарственно недействительными и возврате ей права собственности. Судом была вынесена ухвала про залишення без розгляду э, ее искового требования.
Наталя не мала грошей на юридичну консультацію, жила то у знайомих, то у сусідів і не отримала повідомлень про суд. Крапку у цій історії могла б поставити проста почеркознавча експертиза, однак Наталя втратила цей шанс. Зараз разом з адвокатом жінка готується до апеляції. Мішенню для аферистів найчастіше стають самотні пенсіонери, люди з психічними розладами та охочі до чарки. Знаходять їх шахраї різними способами, але бувають випадки, коли жертви самі йдуть до рук любителів наживи.
Это здесь я живу, это моя квартира. То, что, то, что было куплено для меня, для моей семьи. Ну вот эта кухня, комната, там, где живу я, мой ребенок. Вот это наши условия. Все было в плесени, плесень не уходит, чем бы я ни обрабатывала стены. Двери тоже как с той стороны, так и здесь. Все, все рушится.
Крихітна квартирка у старій Катерининці. Із сином Олена живе на кухні. В єдиній кімнаті хвора мати. Дім тріщить по швах. З підвалу тягне сирістю. Немає ні газу, ні опалення. За вікном упритул чорна стіна. Усе, що отримали ці люди замість приватної садиби.
За несколько месяцев до того, как все это случилось, уже были, приходили риэлторы к моей маме, поскольку она была главная хозяйка дома. Приходили риэлторы, которые пытались просто выманить это жилье у нее, как сейчас Часто бывает. И поэтому я очень боялась за маму, за то, чтобы ничего не произошло. Я рассказала это диакону, он предложил, что он может помочь и купить однокомнатную квартиру, ну, скажем, там, не первый этаж, но с нормальными условиями продать сначала этот дом и купить нормальное, хорошее жилье, нормальное для моей мамы.
Олена десять років відвідувала релігійну організацію, а тому довірилася диякону. Угода відбулася. Дім був проданий за сорок тисяч гривень. Натомість богослужитель запропонував лише один варіант.
Или берешь это жилье, или вообще ты ничего не получишь.
Він не переховувався, не тікав і не заплутував слідів. Чоловік, який розпоряджався нерухомістю за дорученням, сам вважає себе жертвою.
Она обманула меня. А мы как договаривались? Я свет везде провожу, бойлер купил, двери поставил, вот тут все, все там, все, все новое, все я сделал. Там и ремонтик неплохой был, и чистота была, пока мы они не, сделал, не привели и хотят вот таким образом, чтобы я им новую дворец им купил.
Чоловік не приховує, що хотів підзаробити. Дім був начебто у жахливому стані, і він за кредит зробив ремонт. Після продажу і купівлі, каже, сам опинився у збитку. Щоправда, диякон показав не усі документи і забув сказати, що дім продавався двічі.
Нарушена процедура в части получения разрешения районного органа опеки и попечительства на э, снятие с регистрации несовершеннолетнего ребенка.
Олена із сином були прописані у цій садибі. Тож, коли перший раз укладали договір купівлі-продажу, вона та дитина не були зняті з реєстрації. Дім продали разом з людьми. Через вісім місяців садибу реалізували удруге.
Коль человек, ну, не дал денег, ну, значит, квартиру вернула.
Я довер... ну, доверяла человеку, потому что это мой лидер, я его знаю десять лет.
Заручницею конфлікту стала дитина. Розібратися у цій заплутаній історії мали правоохоронні органи. Однак приводу для порушення карної справи вони не знайшли. Що робити, якщо будинок подарували, але згодом про це гірко пошкодували? Чи реально виправити помилку? Теоретично так, кажуть юристи. Однак судові колізії запросто можуть призвести до того, що дарувальник опиниться на вулиці. Хороші люди, от тільки квартирне питання їх зіпсувало. Герой майстра та Маргарити говорив про москвичів, але на околиці Дніпропетровська та ж історія.
Я йому довірила, зробила спочатку йому завіщання, а йому мало показалося, зробіть тільки мені дарство. І я йому й довірилась, він мені показався дуже хороший парень.
Клавдія Єгорівна переступила восьмий десяток. Через хворобу жінка втратила ногу і стала інвалідом. Вона хотіла, аби під старість за нею хтось доглядав. І такий бажаючий знайшовся. Однак щойно була оформлена дарча, чоловік змінився, каже жінка.
Він зовсім другий чоловік став. Він приходив у двір, у двір як Змій Горинич. От, криком, шумом, чувствував вже хазяїна.
Змій Горинич раніше був для Клавдії Єгорівни наче син. Рідних дітей у неї нема. Анатолій допомагав жінці, а ще до того вона доглядала за його хворим батьком. Сусіди кажуть, жінка зробила добру справу, за яку зараз розплачується.
Он ей никто, вообще никто. Она когда-то его отцу помогала, тоже по своей доброте сердечной. И теперь эта Толя требует, что говорит, что это его дом. Она добрая очень, отзывчивая женщина. Ну, просто мне ее жалко. Понимаете, ну нельзя так относиться к людям.
До этого он относился к ней с вниманием, уважением. Они не рассчитывали, что будет долго она жить. Считали, что у нее гангрена и надо ускорить э, м, дарственное оформление, чтобы ни из родственников никто не претендовал.
Жінка звернулася до суду, щоб скасувати дарчу, і той задовольнив позов. Однак Анатолій виграв апеляцію.
Суд апелляционной инстанции, вопреки сложившейся судебной практике по подобной категории дел, э, вынес решение не в пользу пострадавшей стороны, то бишь не в пользу Бондаренко Клавдии Егоровны, оставил в силе договор дарения.
Чоловік на суді називає Клавдію Єгорівну не інакше як мамою і пояснює свій бій за квадратні метри лише турботою про хвору жінку.
З апеляційної скарги. Суд не покращив становище позивачки, а лише створив умови для шахрайства, внаслідок якого мати хоч і не залишиться без житла, яке я у будь-якому випадку їй надам у моєму домоволодінні, але й може втратити садибу, здобуту важкою працею мого батька, який, розбудовуючи її, помер.
Клавдія Єгорівна переконує, дім будувався без допомоги стороннього чоловіка. Усе це лише спосіб вижити її з будинку. Анатолій уже звернувся до суду, аби вселитися у дім. Взяти участь у програмі він не захотів.
Права бабушки действительно ущемлены, э, так как э, после многих лет судебных тяжб э, сейчас э, у нас Дегтяренко является собственником не только дома, который ему подарила бабушка, но и земельного участка, на который этот дом находится. В данный момент э, слушалось дело в суде касательно вселения Дегтяренко в спорный дом. И, ну, исходя из того, что он является собственником и дома, и участка, он будет туда вселен, и судьба бабушки в дальнейшем остается загадкой.
Хвора пенсіонерка потребує догляду та турботи. Зараз їй допомагають сусіди. Вони побоюються, щойно чоловік ступить у дім, вижене безпомічну жінку на вулицю.
Я їм то буду нужна в такому виді. Вони раді мене здихаться.
Єдине, на що лишається розраховувати пенсіонерці, на добру волю Анатолія, який пообіцяв у суді не лишити названу матір без даху над головою. В Україні близько двадцяти тисяч безхатченків. Скільки з них опинились просто неба з вини квартирних аферистів, невідомо. Також невідомо, скільки з них продовжують боротись за втрачене житло. Пан або пропав. Як через одну помилку не спуститись на саме дно? Вулиця – це його дім. Замість даху – небо. Володимир став безхатченком з вини родички. Жінка скористалася з безпорадності чоловіка, який в один момент втратив дружину та сина.
Продали двухкомнатную и кинули, и все на этом.
А кто кинул?
Жена сестры.
Жена сестры. А
Моей жены сестра. Э, Хату продали, а меня кинули.
вы ожидали от этого человека, вот от сестры, что она такое может сделать, сестры жены?
Нет, никогда.
И получилось, что вам вообще некуда идти, да?
Конечно, нет. А куда идти?
Марія Григорівна теж постраждала через довірливість. сімдесятирічна жінка судиться з власною онукою, яка хитрістю змусила переписати на неї житло. Старенькій створили нестерпні умови. Вона не витримала і пішла світ за очі. Уже півтора року жінка просто неба.
Когда выгнали, я, конечно ж, пошла на вокзал. До тридцати, двадцати пяти была зима. И потом я так сильно простыла, что когда я сюда уже попала, я просто гнила вся была, понимаете? Ноги, руки, все было в черяках.
Куди податися у тріскучі морози безхатченку – питання життя і смерті. Бездомних приймають центри соціальної допомоги, але місць для всіх не вистачає.
Прошлую зиму, да, э, то есть э, люди ночевали вот в коридоре, там по очереди спали. Ну, спали. Ну, мы не можем больше м, предоставить. У нас, к примеру, если б был новый, к примеру, дом ночного пребывания, то есть ночлежка была создана, да, там порядка сотни мы могли бы обслужить. Но пока этот вопрос стоит на месте.
Як вберегтися від квартирних аферистів і не стати жертвою обману? Спеціалісти радять довіритися професіоналам і дослухатися інтуїції.
Не стоит идти на поводу у малознакомых людей, полностью доверяться э, людям, работающим э, в риэлторских компаниях. Э, ни в коем случае не передавать документы, э, как удостоверяющие личность, так и правоустанавливающие на домовладение квартиры, другую, другую недвижимость незнакомым людям.
Не делайте э, сделку, не привлекая профессионального риэлтора. Раз. Потому что профессиональный риэлтор имеет опыт, имеет доступ определенный. Профессиональные риэлторы есть уже, у которых имеет стаж более десяти лет, имеет, имеет определенное уже чутье. Он практически знает все объекты, он знает проблемные объекты, которые э, продаются. Он знает э, все лазейки аферистические, может вас уберечь, предостеречь вас от этого.
Тот, кто пришел к вам сам и предлагает вам помощь в решении ваших денежных вопросов, всегда является мошенником. В первую очередь, любой должен задать себе вопрос: почему на меня вышли? Что хочет тот, кто ко мне пришел? И насколько действительно искренними являются его побуждения относительно моих благ?